Кара. І остання кара, 10-та, ви пам'ятаєте, мабуть, знаєте про це, ангел смерті забрав життя всіх первородних, і людей, і тварин, і птахів. Тобто всіх, все, що живе, було першороджене, мало вмерти в той день. Лише ізраїльтяни, яким Бог сказав: якщо ви вірите в мене, то маєте зарізати однорічне ягня і принести його в жертву, і кров'ю того ягняти помастити одвірки своїх будинків. І в ту ніч, власне, ви маєте це зробити, коли ангел смерті має йти. Коли ви це зробите, ангел смерті омине ваші доми. Тобто Пасха означає перехід від смерті до життя і також обминути оту смерть. В Новому Завіті ми знаємо, що тим ягням жертовним, яке було віддано за нас, за наші гріхи, на смерть був сам Ісус Христос. Бог, який зійшов з неба і став людиною для того, щоби за нас померти, принести плату за наш гріх, тобто плату смерті. І щоби в той спосіб перевести нас до життя, даруючи тим всім, які повірять в те, що Бог з любові до нас послав свого Сина на смерть, який помер на хресті, і потім на третій день задля нас воскрес, дарує нам вічне життя. Для нас збудував своє царство. І всі ми, незалежно від того, якої ми національності, незалежно від того, яка в нас культура, якщо ми віримо в Ісуса Христа, ми є покликані до того царства, бо Бог за нас помер. Власне, тому ми і сьогодні є тут, засвідчуючи свою віру тим, що ми принесли оці страви для освячення, вшановуючи Пасху Господню. Я вас вітаю з тим, що ми дожили. Дякуємо Господеві за те, що Він такий добрий до нас. Дякуємо Йому за Збройні сили нашої держави, які стоять на сторожі нашого миру і спокою. Незважаючи на ті трудні, дуже складні обставини, незважаючи, що йде війна, і що смерть чигає на нас кожного разу, коли включається сирена, і навіть не включається, просто летять ракети. На нас чекає смерть, але Христос є той, який дарує нам життя. І тому радість від Воскресіння Христового, вона є вічна. Їй не може нічого затьмарити. Жодні обставини, жодні війни, жодні землетруси, стихії, нічого, тому що після смерті Бог кожному, хто вірить в Його Сина Ісуса Христа, дарує життя вічне. І це для нас найбільша радість. Ще раз вас всіх вітаю, запрошую вас всіх на богослужіння, щоб разом пережити ту пасхальну утренню, разом співати Христос Воскрес і потім приступити до спільного воскресного сніданку.
Також маємо сьогодні прохання листа від виправної установи, це тюрма на вулиці Городоцькій, номер 19, які просять нас, хто чим може поділитися з тими людьми, там є щось 800 з лишнім в'язнів, маємо тут в листах, хто хоче, може подивитися. Якщо хтось бажає поділитися з ними, то в нас є кошечок тут. Запрошуємо. І просимо про молитву. Молитву за наших воїнів, щоб Господь дарував їм мужність, стійкість і щоб ми в скорому часі закінчили цю війну нашою перемогою. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Та я по приколу говорю, блін.
Починає мені говорити. А я питаю, де там
Матея, кайф.
Заховати.
Тому ми йдемо.